Фундук червонолисний, сорт Єлізавета. Якщо так видно, то весь в горіхах. Сорт черенки мені дав це Олександр Пономаренко. І це не Екатерина, це Єлізавета. Може, хто путає, що це Єлізавета. Вся горіх, море горіха везде. І саме довше тримає червоний колір листя аж аж до самого останнього. Вон скільки тут горіха. Це черенкам, черенки привиті на фундук. Не на собственних корнях, а на О. І десь де це. Отакі горіхи на трапезунді. Гіганти. То що гіганти, а при, привитий на е, теж на фундуку. Вон які. Їх мало, тому вони такі великі. Тому що робив я іскусственне опилення жаданому, сорт жаданий, який пройшов всю фазу опилення від начала і до кінця. І горіхи вже зриваю, так по проході зриваю, тому що перегруз. Перегруз урожаєм, ветки гнуться, все гнеться, горіх мільчає і просто перегруз. Так що іскусственне опилення, я його пиляв повністю, слідив за ним, щоб воно все опилило. І після цього всього переопилення отакі пере-перегруз. Що ось скільки горіхів вже викидаю звідси, щоб трохи нормувати врожай, бо може навіть не витягнути це все він. О. Стільки що, а скільки горіха. Горіх везде, просто, ну, везде. Кучами. І все, гілки під цією тяжестю позгиналися. О. Все забито.
Горіхами. Так що не треба йому искусственного опилення. Коли воно само опиляється, хватає йому і собственного, собственного опилення, і, і перехресного опилення. Ну, переопиляти його искусственно, то вже, мабуть, я так думаю, лишнє. Ось це теж сорт жаданий. О, який. А? Е. Гіганти. Осінню вже буде він готовий. Вон який. А. І осінню покажу, які це тут. О. Так.